Заміна техпаспорта на транспортний засіб онлайн в застосунку Дія. Міністерство цифрової трансформації сповістило про запуск нової онлайн-послуги. Якщо змінилися персональні дані, пошкодили документ або втратили взагалі, потрібна заміна номерних знаків або бажаєте перейти на цифровий чи пластиковий формат, надали покрокову інструкцію. Відкрити застосунок Дія, сервіси, водієві, зміна техпаспорта або скористатися опцією в меню документа. Слід обрати причину заміни та, якщо потрібно, замовити нові номерні знаки. Виберіть формат тільки цифровий або цифровий та пластиковий. Виберіть спосіб доставки. Перевірте дані, підпишіть заяву та оплатіть протягом доби. Потрібно бути авторизованим в застосунку Дія, мати 18 або більше років, податковий номер в Дії і щоб у застосунку був біометричний документ. І, звичайно, бути власником транспортного засобу. Але якщо ваше авто зазнало змін технічних характеристик, наприклад, тип пального або інше, то потрібно буде звернутися до сервісного центру МВС особисто. Користувалися такою послугою? Отакою.